І всім привіт! З вами Tofin, і це продовження нашої любимої рубрики «Спідран перших сил» або «Спідран п'ятдесят тисяч першими силами». Сьогодні у відео ми апнемо тринадцять тисяч кубків, апнемо двох нових персонажів на двадцятий ранг і виберемо двох найслабших персонажів і теж апнемо їх на двадцятий ранг першою силою. От такі у нас сьогодні плани. А якщо ви хочете більше відео про аккаунт перших сил, збираємо тут десять лайків і наступне відео теж виходить про аккаунт перших сил. Ну і бажаю приємного перегляду і погнали до відео. Отже, першим персонажем стала Джанетка. Вона підходить по пунктам, типу вона новий боєць, вона випала із мегаящиків відео на каналі, і ще одна, одна із найслабших персонажів першою силою в даній ігрі. Ну і давайте погнали у бій пушити нашу Джанеточку. Бум, бум. Ну що ж, друзі, от і лишилася остання катка до двадцятого рангу на Джанетці першою силою. А і ще під час пушу Джанетки я назбирав багато левелів у Бравл Пасі. Тож у кінці відео буде міні-відкриття стардропів у Бравл Старсі. Тому дивіться до кінця. Ну і по традиції, під час каточки на Джанетці розкажу свою думку, важкий це персонаж, чи все-таки повна, самі знаєте що. Ну а що про Джанет? Неочікувано для мене це була дуже легкий персонаж на двадцятий ранг першою силою. Без приколів, у мене два рази був вінстрік двадцять п'ять, що для пуша першою силою дуже і дуже незвична ситуація. Та є одне но. По-перше, це карта, там де дуже багато кущів. І буквально коли ти зразу появляєшся на карті, ти зразу можеш йти в кущі, і про тебе ніхто не знає, і ти спокійно доживаєш до четвертого місця. От як, в принципі, зараз уже сьоме місце, а я буквально не зробив від слова нічого. Ну і по-друге, це дуже маленькі кубки, не ті кубки, то що на Джанеці, а ті кубки, то що зараз, ну, типа, разом кубки, та? Типу, уже дванадцять тисяч. І якщо ви в курсі, якщо ти граєш до двадцяти п'яти тисяч, ти попадаєшся із ігроками, у яких теж не більше кубків, ніж двадцять п'ять тисяч. Так називається пі-, так називаємо пісочниця. І логічно, що катки легші, тому що ігроки ще тільки що зайшли в Brawl Stars і не знають, що де робити. І саме через то апати кубки набагато-набагато легше. Ну і от ми нарешті апнули двадцятий ранг на нашу літаючу дівчину Джанетку у нашій любимій ігрі Brawl Stars. Ну і логічно, що у нас на аккаунті уже дванадцять тисяч шістсот кубків. Ну і коротше, я не випр-, не витримав і все-таки захотів відкрити Brawl Pass, щоб отримати за нього нагороди.
Отже, ми спершу забираємо сто кредитів і нарешті получаємо десятого сверхрідкого персонажа Гаса на наш аккаунт. І, до речі, нам лишилося тільки епіки, міфіки і легендарні персонажі. Тож скоро буде новий фуловий аккаунт. Тут я вибрав містера Пі, тому що із тієї четвірки, по-моєму, він найсильніший на першій силі. І лишається забрати останні награди із Бравл Пасу. Сподіваюся, нам випаде легендарка або міфік, та знаючи суперселів, ніякої легендарки і міфіка тим більше сьогодні не буде. І та, друзі, я був правий, нам абсолютно нічогісінько не випало, як я в принципі і думав. Та тепер ми вибираємо, знаєте, кого я виберу зараз? Ви просто будете в шоці. По-перше, у нас уже тридцять п'ять персонажів і тридцять п'ятий став Гас. А по-друге, я хочу вибрати Тика і апнути його першою силою на двадцятий ранг у соло ШД. Та, друзі, я повністю поїхав головою. Та мені цікаво, плюс це один із пунктів виповниться, так як це один, ні, то сто процентів найслабший персонаж першою силою на даному аккаунті. Слабше Тика просто не буває. Ну і погнали його пушити. Сподіваюся, вийде неважко. Ну що ж, друзі, от лишається остання катка до двадцятого рангу на Тика у соло ШД. Не будемо тягнути, зразу йдемо в каточку, щоб відео вийшло не таке довге, хоча, думаю, воно вийде коротке, та побачимо при монтажі. Ну і по традиції зараз скажу свою думку, як було апати Тика, важко чи все-таки дуже і дуже легко. Скажу зразу, ви будете в шоці. Це був дуже легкий персонаж, без жартів. На одному із моментів у мене був двадцятий вінстрік, коли я апав чотириста кубків. І це просто феноменальна цифра для Тика першою силою у соло ШД. Я не знаю, що так вийшло, думав, що буде нереально важко. Я завжди апав Тика нереально довго, нереально мучительно, та зараз, як нічого не бувало, беру і апаю двадцятий ранг з двадцятим вінстріком у соло ШД. Це просто жесть. Я не знаю, що це за магія, може просто карта дуже класна з кущами, та що таке сталося, я не знаю. Просто у нього дві тисячі хп. Це найменше хп у Brawl Stars, і отак легко вдалося апнути Тика на двадцятий ранг. Ну що ж, друзі, от і закінчилася наша каточка, остання каточка до двадцятого рангу. Я її, звісно ж, виграв, а як могло бути інакше, просто магія, одним словом. Але магія це чи ні, це не важливо, бо ми апнули Тика на двадцятий ранг. Апнули найслабших двох персонажів, це Джанетку і Тика, на двадцятий ранг першою силою у соло ШД. Це відео просто історія. Такого, я думаю, ще ніхто не робив, хіба якісь задроти, які апають першою силою. Та для мене це офігеть, яке велике досягнення.
Ну і під кінець заберемо останні награди з Бравл Пасу, тут їх небагато, я збираю на скини Макс, срібло, золото скини, думаю, ви знаєте чого. І будемо збирати на містера Пі. Ну а зараз я буду прощатися з вами. З вами був ваш Tofin, гарно вчіться, гарно проводити свої шкільні дні, там е, не сваріться, не бийтеся на перервах, а то вчителі будуть но-но-но, як ото от Байрон з Стивну, ви поняли мене. Ну і всім удачі і до нових зустрічей. Чекайте контента, друзі, і скоро побачимось.